Вітаю, друзі! Хочу зробити потоковий розклад, з якими енергіями нам завершити той рік, що минає, дві тисячі двадцять другий, та з якими енергіями нам розпочати дві тисячі двадцять третій рік. В цьому нам допоможуть три колоди, дві з них ангельські і одна кристали крайон. Отже, обирайте собі. Перша колода — магічне послання архангелів Дорін Вірчі. Друга колода — кристали крайона, яку я створила, ну, верніше, створила свою версію, скажімо так. Їх існує багато, можливо, але шукаючи, я не знайшла і створила свою. І Вознесені майстри, також Дорін Вірчі. Отже, обирайте перша, друга, третя, і ми розпочинаємо. Отже, перша колода – це магічне послання архангелів. Я хочу витягнути три карти, які допоможуть нам завершити той рік, що минає. Кристально чисті наміри, внутрішній світ, зміна сфери діяльності. Отже, зараз подивимося по книжці більш детальну інформацію. Кристали, кристально чисті наміри. Книжечка російською, тому трошки буду перекладати. Отже, кристально чисті наміри – це карта Архангела Михаїла. Ясно усвідомлюйте свої бажання та будьте, будьте непоколебімі в своїй вірі. Попросив нас про допомогу, це каже нам Архангел. Задумайтесь та признайтесь в своїх істинних бажаннях. Знайте, що ви, як і решта, заслуговуєте на все найкраще. Бог кожному бажає процвітання та багатства. Ви можете претендувати на свою долю цього багатства. Подумки уявляйте чіткий образ своїх бажань. Візуалізуйте, нібито ваша мрія вже здійснилася. Дайте волю своїм відчуттям та емоціям, які ви переживали би, коли б вона здійснилась. І дійсно так і буде. Не думайте про те, як воно ісполниться.
Творчі методи творця, вони безграничні, безмежні. Тому просто слідкуйте за внутрішнім голосом та відчувайте себе та вищі сили в процесі бажання. Як працювати з Архангелом Михаїлом? Це аура цього архангела має синій колір з пурпурним відтінком. Коли Архангел Михаїл знаходиться поряд, ви можете або наблюдати іскри такого кабальтового кольору, або мінерал настроєний на енергетику архангела, або ви просто можете відчувати це подумки, або думками, мріями, чи у віснах бачите. Я нещодавно, до речі, бачила у вісні його силу. Його особисто не бачила, але знала, що він поряд. Це дуже цікаво. Друга карта каже нам про внутрішній світ. Внутрішній світ – це у нас архангел Сандалфон. Постарайтеся заспокоїтись. Створіть умиротворчу обстановку та зробіть все, щоб вам було навколо приємно в спілкуванні з іншими людьми. Архангел Сандалфон, він хоче допомогти нам звернутися до свого внутрішнього світу та дуже рекомендує прислухатися до приємної умиротворчої музики, також плавно ритмічні звуки, або якісь покачування в такт музиці, або йога, а також розмовляти спокійно і тихо, не нав'язуватись іншим людям, не в'язуватись в інші спори, всячески уникати конфліктів, і тоді ваш внутрішній стержень буде ставати крепшим і буде відновлюватись. Вчасно утримуйтесь від прийняття серйозних якихось рішень, тому що вам потрібно буде просто сконцентруватися в внутрішньому відпочинку, та душа ваша підкаже правильний вибір. Як працювати з архангелом Сандалфоном? Аура цього архангела має холодний, заспокійливий відтінок бірюзового кольору, як трохи прозрачний, як тропічне море. Треба медитувати з цим кольором та держати цей кристал бірюзового кольору в руці, який замідляє, заспокоює дихання та пульс. Цей архангел допомагає смягчити свої поступки та слова. А музика допоможе вам з'єднатися зі своїм внутрішнім я. А якщо ви граєте на музичних інструментах, то взагалі це просто симфонія для душі. І третя карта – зміна сфери діяльності. Шукаю.
Отже, це Архангел Самуїл. Ваше життєве предназначення. Трошки забуваю слова, вибачайте. Отже, ваше життєве предназначення благословляє вас на зміну сфери діяльності. Ви попросили про допомогу у кар'єрних перемінах. І ось вони настали. Вони вже йдуть до вас. Це етапи трансформації та сприйняття такого істочника, джерела стресу, який допомагає очистити своє життя від старого і дати місце новому. Звертайте увагу на те, що якісь ідеї повторюються, сни або видіння, оскільки це ваше вище я посилає вам вказівку, як рухатись вперед. А далі буде божественний маяк, який вам покаже. Взагалі-то інтуїція допомагає гарно відчувати, які переміни чекати, або йти тим шляхом чи іншим, або розмовляти з тою людиною чи іншою. По інтуїції можна відчути абсолютно все. Як працювати з Архангелом Самуїлом? Ім'я Самуїл означає той, хто бачить Бога. Це незвичайна прозорливість цього архангела, яка допомагає віднайти потрібні речі, місця або людей і бути в нужним, в нужний строк з нужною людиною в нужному місці. Тому відчувайте і чаще звертайтеся до Самуїла за консультацією по питанням кар'єри. Ось такий чудовий розклад. А ми рухаємося далі. Отже, просимо кристали Крайона, вищі сили допомогти нам у відповідях, з якими енергіями нам потрібно розпрощатися і з якими розпочати новий рік. Перша карта. Амбареєс – це кристал для розжигання лімурійського вогня любві. Друга карта Яна, друга чакра. І третя Нашао, очищення. Отже, дивимося. Амбареєс – це кристал розжигання лімурійського вогня любві. Лімурійська енергія дуже важлива для нашої часової епохи. І оскільки зараз все об'єднується, як і чакри об'єднуються в одну, завдяки цьому відкриттю ворот Лімурії починається перехід в інший вимір. Це саме те, що зараз робить планета Земля. Переходить з третього Д виміру в п'ятий Д. Кристал Амбареес несе всю ісконну інформацію у вигляді чистого світла, і саме в тому вигляді, в якому ти оказався в Лімурії. Коли кристал Амбареес буде активован, активован, він вкладеться в твоє світове тіло, і ти зможеш краще, ніж раніше, відчути, що ти уявляєш собою більше, ніж ти є просто тіло. У світі істинної дійсності ти чистий, ти сильний і ти могутній світло. Чудово.
Далі у нас іде карта Яна. Яна – це друга чакра і значення уравновісити радість, тому що друга чакра, ми знаємо, вона працює з задоволенням і все, що стосується задоволення. Отже, друга чакра – радість життя, самоствердженість, сексуальність, відкритість, насолода, страх, печаль, любов до себе, со-приналежність при роботі з чакрою, де людина зможе відчути енергію, гармонію та радість і зможе себе якось взяти в рамки не, непотребу, тобто відчути себе в історії з цією чакрою при життєвій ситуації в балансі. Яна – балансируюча радость ангела Хіларіона. Вона передає сакральній чакрі виравнюючий колір, виравнюючу енергію і світло радості, а також жіночого та чоловічого балансу внутрі цієї чакри. Дуже чудово. І третя карта на шао очищення. Візуалізуйте цей кристал на шао, щоб очистити себе від тяжких, блокируючих енергій. Зобрази собі внутрі себе золотистий колір світла, дійсність дійсності та м'яко, послідовно окутай своє фізичне, емоційне, ментальне, а потім вже і духовне тіло. Ця карта має енергію Шиви. Дуже магічні і дуже сильні кристали. Дякую вам, кристали Крайон, а ми переходимо далі. А ми просимо вознесених майстрів дати нам відповіді для тих, хто обрав третій варіант. Перша карта у нас Свобода, Хіна. Друга карта Пити більше води від Ошун. І третя Медитуйте. Садхарта Гаутама Будда. Чудово! Зараз розшифруємо. Карта Свобода говорить нам, щоб ми відійшли від ограничуючих своїх зобов'язань та висвободилися. Ви маєте усі сили та права, щоб змінити своє життя і почувствувати більше свободи. Ця карта означає, що ваша душа просить більше свободи, особливо в питанні життєвого предназначення. Напевно, наступив час взяти перерву і толком подумати про свої бажання і можливі альтернативи. Трошки перегукується з архангелами, коли там теж треба було звільнитися від якихось старих своїх думок негативних та тих контурів, де ми застрягли, і подумати все ж таки, а чого наша душа бажає. Всесвіт завжди підтримує вас, ваше зростання, вашу творчість та вашу свободу. Скажіть так волі, і Всесвіт скаже вам так.
Хіна – це полінезійська гавайська богиня, богиня Луни. Вона вважалася найкрасивішою, і не одна людина не могла на неї подивитися, особливо чоловіки. Вона відчувала співчуття до місцевих жителів, та вона збросила, скинула з острова три кусочка луни, щоб задовольнити їх матеріальні потреби. Ці кусочки стали банановими деревами, і коли місцеві жителі ізмільчали до тапи і використовували їх, їх можна було використовувати як в производстві одягу, так і в комерційних цілях. Тому ви можете призивати хіну в ситуаціях, пов'язаних з самореалізацією, продуктивністю та красою. Чудово. Друга карта – пийте більше води. Ошун. Ця карта прийшла до вас в знак того, що ваше тіло просить чистої води. Симптоми такі, що це усталість, труднощі при концентрації уваги, роздратованість, сильний голод. Насправді можуть бути замасковані в нехватці води. Вода допоможе вам змити неблагодійну, неблагоприятну енергію та всі токсини, які ваше тіло впітало за цей весь час. Благословіть воду перед тим, як випити, щоб збільшити поток положительної енергії. Ошун – це африканська богиня ріки та води. Вона допомагає жінкам оцінити та насолодитися життєвою красою. Бачите, знов перегукується з другою чакрою. Жіночою красою та чувствительністю. Призвати треба Ошун тим можуть і також чоловіки, так і жінки. І вона допомагає в романтичних стосунках, збільшує красу, самооцінку, а також підказує рішення в будь-якій ситуації, пов'язаній з водою, та якщо чогось не вистачає. Отака чарівна у нас карта. І третя карта «Медитуйте» Сіддхарта Гаутама Будда. Ця карта – це призив до регулярної медитації. Ваша поведінка, ваше тіло, ваша душа просять у спокої, щоби подумати та прийняти озаріння. Даже невеличка, невеличкий час, який ви приділяєте медитації, але щоденно, допоможе вам зробити великі кроки у вашому майбутньому. Вам не обов'язково спеціально виділяти для цього якийсь час окремий. Це може бути просто прогулянка, і ви можете в медитативному стані споглядати навколо себе, на дерева, на облака, на квіти, на людей, на птахів. Або просто посидіти в тиші, в тиші і закрити очі, подихати та послухати. Сіддхарта Гаутама присвятив усе своє життя в пошуку ізбавлення від страдань. Він відрікся від багатства, яке було в його сім'ї, і займався духовними вченнями, включає аскетизм та пошуки духовного зросту. У кінці кінців з ним явилось озаріння, що уміряність – це середній путь до просвітління. Він також демонстрував важливість медитації як великої більшої частини озаріння, коли медитував під деревом Бодхі. Тому призивайте Гаутама на допомогу в розвитку навиків медитації і ізбавлення від якихось будь-яких страждань. Він вам у цьому допоможе. А я вам щиро вдячна за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. А також нагадую, що можете підписатись на Instagram, де ви можете купувати кристали крайона. Це дуже потужні кристали, які допомагають в будь-яких ситуаціях. Я вам щиро вдячна і до нових зустрічей!